Папа Франциск звикають вимовляти мільярди віруючих політиків і журналістів на планеті. Хорхе Маріо Бергольо, сімдесятишестирічний архієпископ Буенос-Айреса, лише за два дні завоював симпатії католицького конклаву і тепер обживає ось цю територію держави Ватикан, де досі у нього і житла не було. Утім, під його орудою не лише ця найменша у світі незалежна держава. Паства Папи Римського фактично п'ята частина населення планети. Католицьку церкву, найбільше наддержавне об'єднання землі, уперше очолив не європеєць, хоча з італійським корінням. Уперше папою став монах-єзуїт і вперше настільки близький до України. Чого чекають церква і світ від папи Франциска з апостольської столиці Неллі Ковальська.
Із цим чоловіком туристи фотографуються заради сміху. Дивак із плакатом, на якому майоріє напис італійською мовою «Франческо Перший, папа». Напередодні конклаву прийшов до Ватикану, аби розповісти, яким має бути новий понтифік.
Наступного папу мають звати Франческо, бо ще не було жодного папи з італійським ім'ям. Папа має бути італійцем, і як у середні віки він має опікуватися хворими та стражденними.
Прочани, які приїхали спостерігати за ходом конклаву, перешіптуються. Святий на чолі найбільшої в світі християнської церкви – це прекрасно, але неможливо. Вже за дві доби стає очевидним. Божевільні мрії дивакуватого римлянина втілилися у життя з неймовірною точністю. Віднині аргентинського архієпископа Хорхе Марію Бергольо звати Франциско. Він сходить на папський престол після найкоротшого у новітній історії конклаву вже на другий день голосування. Він миттєво закохує у себе більшість прочан. Аскет, який їздить у метро та миє ноги жебракам. Хлопець зі звичайної родини, такий як всі, але мудрий та добрий. Натовп у екстазі. Папа Франциско належить до знаменитого католицького ордену науковців і інтелектуалів. Він перший папа-єзуїт в історії. Він матиме тверду руку, каже австралійський священник Річард Леннет, адже орден заснований на принципах жорсткої ієрархії. З ним для церкви нарешті закінчиться довга полоса фінансових та сексуальних скандалів. Він покарає винних, вибачиться перед постраждалими та знайде можливість перегорнути цю нещасливу для католиків сторінку історії.
By Saint Ignatius Loyola in fifteen. It is true that the Jesuits uh, were once very, very strong and very big numbers.
Папа і єзуїт – це людина, яка зможе однією рукою годувати жебраків, а іншою виправляти помилки, які церква наробила за останні роки.
We had, uh, in nineteen sixty-two, we had thirty-six thousand Jesuits in the world.
Це сильна людина, яка здатна на серйозні вчинки.
Today we have nineteen thousand.
За тим, як папа Франциско робив свої перші кроки у папській сутані, з цієї площі спостерігали десятки тисяч людей. Очі ще мільйонів були прикуті до телевізорів. Сотні знімальних груп окупували всі дахи навколо Ватикану. А зі спеціальної триповерхової платформи одночасно та цілодобово виходили у прямий ефір десятки журналістів. Словом шоу нинішній конклав не цурається називати навіть католицький священник, професор з кризового піару та викладач Григоріанського університету Джон Ерат. Сексуальні скандали, каже падре, це шоу зі знаком мінус. Конклав – шоу зі знаком плюс.
Quindi dove si trova Dio?
Ці злі шоу, вони хоч там як, але стимулюють нас, церковників, до змін.
Quindi Dio che è invisibile, dove lo vediamo?
Добрі шоу на кшталт конклаву відволікають та дарують людям віру, а церкві шанс виправити ситуацію.
È nei poveri. Quindi se lo vediamo nei
Це могила українського владики Степана Чміля. Він помер у Римі, але два роки свого життя провів у Аргентині. Отець Євген Небесняк – учень владики Степана. Він досі пам'ятає його історії про маленького аргентинського хлопчика Хорхе, який вивчив українську літургію та прислужував владиці у Буенос-Айресі.
Завдяки, якщо він покаже таку сміливість за свого урядування, то будемо мати великого-великого папу.
З українськими священниками аргентинський папа Франциско вітається виключно українською, каже голова греко-католиків. Попри географію, більш близького до України понтифіка ми ще не мали. А значить, українська церква отримала шанс зміцнити свої позиції та здобути новий омріяний статус.
Кожний крок в стосунку до якогось подальшого розвитку – це крок до патріархату.
Тож змінити світ – це не шанс, а завдання папи Франциска. Без права на помилку. Принаймні цього від нього чекає мільярд католиків римського обряду та п'ять мільйонів греко-католиків українців. З Риму Неллі Ковальська та Сергій Щекочихін. Т С Н Тиждень, один плюс один.